Більше не топитиме. На вулиці Зарічанській продовжують встановлювати закриті водостоки. Роботи розпочали на початку серпня. Вартість проєкту – майже п'ять мільйонів гривень.
Вулиці Зарічанській завершується робота з влаштування закритих водостоків на ділянці від вулиці Свободи до будинку номер дев'ять по вулиці Зарічанській. Прокладені підземні комунікації. Сьогодні відкритий рух.
Вже проклали підземні комунікації, майже повністю завершили облаштування колодязів, через які відходитиме вода з поверхні. Всього їх десять. Конструкції заглибили у землю майже на два з половиною метра.
Виконувались роботи по викопуванню траншей глибинних, в які закладувались водосточні труби, о, засипалися щільним ґрунт, не щільним ґрунтом, а тобто щебнем і відсівом, щоб в дальнішому не просідав асфальт. Лишилося нам деякі моменти. От, по колодцях завершити установку кришок, металевих решіток водостічних і асфальтування.
Майстер Володимир Манзелевський розповідає, чимало клопоту додали проливні дощі, адже, щоб встигнути в поставлені терміни, доводилося працювати й у зливу.
Були в нас зливи, як ви бачили. От, і, ну, дійсно, робітникам було важко справлятися в таких моментах, тому що це все ж було затоплено, о, і нам приходилось відкачувати і вручну. Ну, любими силами днів чотири-п'ять нам помішало.
Наразі рух громадського транспорту повністю відновили. Щоправда, певні труднощі ще є. Через дорожників, які зайняли технікою частину автошляху, бо ж на відремонтованих ділянках вони вже вкладають асфальт. Юлія Васильєва, Олександр Мельников. Новини. тридцять третій канал.